Ну але перед початком цього відеоролику я вам рекомендую підписатися на канал Ігри від Максима. Він знімає відео та стріми майже що кожен день по таким іграм Minecraft, Hello Neighbor, Roblox, OMSI 2 та багато цікавих інших ігор. Якщо що, посилання в описі під відео. Підписуйся, не пожалієш. Приємного перегляду. Всім привіт, дорогі підписники, ви на каналі Gamer vs Train. І щось думаю, давно у нас не було ніяких історій. Сьогодні я вам розкажу про одеський трамвай. Сьогодні у нас перша частина — це історія. Насправді матеріалу дуже багато, тому за один відеоролик я все розповісти не встигну. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що у мене вийшло нове відео. Ну а ми поїхали. Саме 24 вересня 1910 року в Олександрівському парку, зараз парк Шевченка, було урочисто відкрито першу лінію електричного трамвая. У цей знаменний для Одеси День одеське життя вирішило згадати, як трамваї в'їжджали в історію Південної Пальміри. Він з'явиться через кут Канатної. Усі переконані, що рух трамвайного вагону надзвичайно швидко, блискавично, що навіть і не доводиться думати про те, що можна встигнути перебігти вулицю. Ось як описує зустріч з першим електричним трамваєм Одеси і письменник Юрій Олеша. Ця подія сталася у вересні 1910 року. Але йдеться про електричний трамвай, а скільки було всього до нього? Скільки років одеському трамваю? Як розповідає Дмитро Жданов, тут все непросто. Це починалося ще в 40-х роках минулого століття, коли заповзятливі одесити усвідомили, що в кареті, яка вже не могла справлятися з попитом одеситів, що зростає, далеко не поїдеш, а їхати хотілося, швидко долати відстані для вирішення всіляких важливих справ. Так забродила південною Пальмірою ідея, пов'язана з майбутньою міською конкою. Стала активно формуватися громадська думка. В 1878 році у місті навіть поширювалася брошура про кінну залізницю. До речі, автор її так і залишився невідомим. Далі полетіло прохання до міської думи про дозвіл безмитного ввезення рейок, вагонів та іншого обладнання. Потрібна, мовляв, місту конка, дайте дозвіл, збудуємо. Бюрократична тяганина в ті часи була грандіознішою, ніж зараз. Одна річ подати проект, інша схвалити його. Він переглядався багато разів, перероблявся, знову подавався. Питання вирішувалося у Петербурзі, потім знов в Одесі, потім вкотре у міністерствах столиці. То начебто давалося дозвіл, то знову йшла заборона. Загалом конка лише мелькала у мріях одеських бізнесменів тих часів.
Потім, коли ж будівництво начебто вже почалося, коли рейки й вагони стали все ж таки находити з-за кордону, і справа пішла, сталася подія, яка знову все зупинила. Робітники торкнулися лінії водопроводу, і фонтан, що забив з-під землі, дуже розсердив міську владу. Вони зупинили установку рейок, власне, і все інше. Теж концесіонери зазнали величезних збитків. На тому й було поставлено чергову точку. А в цей час у Бельгії розпочалася ціла інформаційна кампанія з дискредитації будівництва трамваїв в Одесі. До речі, Дмитро Жданов наводить цікавий факт. У ті роки знаменита «Таймс» писала, що будівництво кінних доріг в Одесі принципово немислиме, оскільки місто збудовано на горах. Зважаючи на все, бажаючи самому взятися за будівництво першої кінно-залізниці, профільне бельгійське акціонерне товариство часу та зусиль даремно не втрачало. Саме з ним, власне, і було укладено згодом 1879 року договір, досить кабальний для Одеси, і справа нарешті пішла. Бельгійське акціонерне товариство отримало монополію на кінний трамвай в Одесі, а крім того різні пільги, землі та багато преференцій, чого, власне, і прагнуло. Одеська конка, якою вона ж була? Дані конки ви зараз бачите у себе на екранах. Отож, у 1880 році в Одесі таки з'явилася конка. Вона прямувала на Ланжерон. До кінця 1888 року у місті діяло вже 19 різних маршрутів. Як розповідає Дмитро Жданов, вона спрацювала справно, хоч і часом переверталася і сходила з рейок. Вагони зберігалися в депо на Куликовому полі. Коні утримувалися в стайнях на Ботанічній вулиці, неподалік Французького бульвару. Хоча й передбачалося використовувати конку для перевезення вантажів у порт, але основною її функцією стало перевезення пасажирів. Вартість проїзду на той час було 5 копійок, сума на ті часи чимала. Ну а проїзд на дачі в курортну зону обходився в цілих 10 копійок. Проте часто в такі зони відпочинку конка доставляла прямо до піску біля моря. У кінному трамваї існували правила проїзду. Стояти у вагоні могли лише 6 пасажирів, а інші мали їхати сидячи. Усіх зайвих пасажирів просили негайно залишити найновіший транспортний засіб Одеси. І ще, якщо у вагон сідали пані в капелюшках з гострими кінцями, на ці капелюшкові кінці вдягалися спеціальні запобіжники, щоб уникнути поранення інших пасажирів. Що в Одесі залишилося на згадку про кінець? Єдиним доступним для нас з вами артефактом, пов'язаним з кінними залізницями, є шматок рейки з тавором бельгійського заводу Льєжі та датою 1895 рік. Його можна побачити, він служить Для сходів у районі Херсонського узвозу. Ванька Головатий дотягнув до 20 років. Далі ви в нашому відео побачите більше. Незабаром в Одесі з'явилося чергове диво. Паровий трамвай «Паровичок». А як без нього? Народ валом валив на дачі Великого фонтану та грязелікарні Хаджибейського лиману. Приплив пасажирів був величезний. Один з маршрутів цієї новинки проїзду Одесою розпочинався на розі вулиці Пантелеймонівської. Інший пролягав від Херсонського скверу до Хаджибейського лиману. Поняття «паровичок» і справді найчастіше згадується стосовно цих найзручніших трамваїв. Народилася я на дачі Саракіні, Великий фонтан, 11-та станція паровичка біля Одеси. Морський берег там крутий, і рейки паровичка йшли краєм, пише Ганна Ахматова у своїй автобіографії. Одесити ж швидко прозвали паровий трамвай Ванькою Головатим. Він був незграбний, з дуже широкою трубою, що стирчала вгорі. Але це далеко не всі проблеми з Ванькою. У дорозі пасажири щедро обдавалися димом і кіптявою. Так само щедро і були посипані частинками шлаків, що вилітають з паровозних труб. Проте доля головатого трамваю виявилася досить довгою. Він проіснував до початку 20-х років минулого століття. Зупинки парового трамваю називали станціями, і зараз на Хаджибейській, Люстдорфській та Фонтанській дорогах трамвайні зупинки називаються станціями. І конка, і паровий трамвай приносили чималий прибуток місту. Ну що ж, ось така була історія. Це у нас перша частина одеського трамваю. Наступну частину чекайте, думаю, через 2-3 дня. Я всім бажаю гарного, мирного вечора та будь не хворійте. До нових зустрічей. Пока-пока.